І ось нарешті увечері 27 вересня мені привезли машину в Київ. Думаєте, я її одразу роздивився? Звичайно, що ні, була 9 вечора, нічого не видно. А на наступний ранок, як завжди, почався сезон дощів. У нас були на неділю заплановані шашлики. Я думав машину роздивитися, помити, побачити, як вона блистить. Да, не склалося. Є одна річ, яку я знав, що буду переробляти ще як тільки виграв машину на аукціоні. Червоні американські поворотники. Так, вони тут LED, так їх добре видно навіть у яскраве сонце, але все ж мені дуже не подобається ось цей підхід, ну і плюс можуть бути питання від поліції. Тому найближчим часом це буде усунено. Нарешті зробив і показую те, що планував ще як тільки виграв машину на аукціоні. Переробив поворотники на оранжеві. В BMW вони організовані окремо поворотники від стопів, але все одно вирішив зробити по-людськи. Зараз так виглядає не дуже прям оранжеві, але ввечері добре видно і відео не зовсім передає. Через що вони такий ефект, бо скло червоне в американських ліхтарях, в європейських прозоре. Але все одно добре видно, що оранжевим моргає і ніяких питань немає до машини. Ну а повне відео, і навіть не одне, а цілих два, ви можете уже дивитися на Ютубі. Уже їх відзняв і виклав. Там ви побачите, чому ж я проміняв Мерседеса на такий апарат, що по ньому робив, і взагалі більше дізнаєтесь про цю машину.